І знову вітаю вас на курсі основи програмування мовою Python. На минулій лекції ми говорили про алгоритми. Здатність їх виконувати і є тим, що робить комп'ютер універсальним. Алгоритм описує послідовність дій, які має здійснити машина, і записується кодом на одній з мов програмування. Для опису абсолютно будь-якого алгоритму мова програмування має бути повною за Тьюрінгом, тобто містити три базові структури – лінійну послідовність, умовне розгалуження та цикл. Код програми являє собою звичайний текстовий файл з командами, побудованими за правилами обраної мови. Для того, щоб комп'ютер зрозумів і міг виконати ці команди, нам потрібен компілятор або інтерпретатор. Програмний засіб, який перекладає нашу програму на машинний код, зрозумілий комп'ютеру. Інтерпретатор робить це при кожному запуску програми прямо під час виконання. Компілятор генерує файл з машинним кодом одноразово, адаптуючи програму саме до того середовища, в якому вона компілюється. В рамках даного курсу ми з вами працюємо з мовою Python, яка є інтерпретованою. Ми вже навчилися запускати інтерпретатор Python та використовувати його для проведення нескладних обчислень. А сьогодні трохи детальніше познайомимося з його можливостями та почнемо розглядати його алгоритмічні структури. Візьмемо трохи складнішу задачу. Припустимо, нам треба обчислити факторіал числа. Що треба для цього зробити? З цього питання починається написання будь-якої програми, а відповіддю буде алгоритм, який вам потрібно запрограмувати. Отже, що таке взагалі факторіал числа? Це добуток всіх натуральних чисел від 1 до n включно. Факторіал нуля за домовленістю вважається одиницею. Але замість того, щоб одразу писати на Python, давайте ненадовго повернемося до блоків. Нам точно знадобиться змінна для самого числа n. Якби n було фіксованим, ми б могли просто записати множення в рядок, але для довільного значення необхідно перемножити довільну ж кількість чисел. Тут нам в нагоді стане цикл. У нас є блоки для різних циклів, пізніше я розповім, чим вони відрізняються, а поки візьмемо найпростіший з них. Ще нам знадобиться змінна i для перебору натуральних чисел від 1 до n. Всередині циклу нам треба збільшувати i на одиницю та множити наше n на i. А в кінці виведемо результат. Для початку візьмемо просте число. Запускаємо програму 0.
Переставимо друк n всередину циклу, щоб побачити, що ж відбувається насправді. 3, 6, 18, 72, 360 продовжує збільшуватися. Палець вже болить тиснути ОК. Але якщо ви слідкуєте уважно, то помітили, що ми використовуємо n як обмеження для цикла і одночасно змінюємо його на кожній ітерації. Що відбувається? Цикл перевіряє умову, бачить збільшений n та продовжує таким чином працювати нескінченно. А на якомусь кроці інтерпретатор Blockly сміло припускає, що програміст таки дурний, і завершує роботу. Будь ласка, не пробуйте повторити це дома, бо після півтисячі окей мені довелося закрити вікно та перенабрати цю програму з нуля. Який з цього висновок? Нам потрібні дві окремі змінні для n та результату. Замінимо змінні n в циклі на нову змінну result. Запускаємо none, none, none. Це скорочення від not a number. Проаналізуємо, що відбувається. На першій ітерації циклу ми множимо і одиницю на result. А чому дорівнює значення result на початку циклу? У більшості мов програмування до першого присвоєння змінній значення вона вважається невизначеною. І є спеціальне значення, яке позначає, що змінна невизначена і не може використовуватися в обчисленнях. Ну правильно, скільки буде щось помножене на невідомо скільки. Невідомо скільки і буде. Отже, нам треба до початку циклу задати значення для змінної результату. Це називається ініціалізацією змінної. Задамо змінній result початкове значення 1, тому що множення на 0 даватиме 0, а зайве множення на одиницю не змінює результату. Запам'ятати нескладно. Якщо ми множимо в циклі, спочатку треба ініціалізувати змінну одиницею. Якщо додаємо – нулем. Запускаємо 1, 2, 6, рахує вірно. Але міняти значення n прямо в коді не наш метод. Отже, нам потрібний якийсь оператор для вводу значення користувачем. Десь такий має бути. Запускаємо. Працює. Інший приклад також. 0. Нічого. Отже, цикл не пройшов жодної ітерації, що логічно. Повернемо виведення результату в кінець. Для надійності перевіримо ще раз із натуральним числом. Одиниця. Окей. Взагалі, під час розробки треба постійно перевіряти працездатність, щоб випадково не зламати щось, що вже працювало. Так як всі можливі значення не перевірити, рекомендую використовувати стандартний набір тестових значень, вигаданий ще у 80-х роках. Кілька нормальних значень, ми спробували 2 і 3, кілька потенційно небезпечних, дуже великих або дуже малих.
якісь граничні значення та виключення, в нашому випадку це 0, та кілька недозволених, наприклад, дійсні та від'ємні числа. Спробуємо мінус 2, теж одиниця, бо цикл не може пройти мінус 2 рази, це обов'язково додатне число. Але значення факторіалу для від'ємних чисел не визначене, тому логічно вивести відповідне повідомлення замість нуля. Для цього додамо умовне розгалуження із перевіркою і для від'ємного n виведемо повідомлення замість виконання розрахунків. Аналогічну перевірку можна додати для дійсних чисел. Яка проста, здавалося б, задача, а скільки нюансів виникає в процесі. Запускаємо. Працює. З від'ємними числами працює. З нулем теж працює. Але запам'ятайте на майбутнє. По-перше, будь-які результати, отримані програмою, включаючи помилки, мають бути доведені до відома користувача. Інакше він не розуміє, що відбувається. Може подумати, що програма зависла або просто не працює. Якщо щось може піти не так, ви маєте забезпечити відповідні повідомлення. По-друге, будь-які дані, що потрапляють до програми, мають бути перевірені на правильність. Ніколи не довіряйте користувачу. Згідно законів Мерфі, якщо якась неприємність може трапитися, вона обов'язково трапиться. І джерелом цієї неприємності майже завжди є користувач. На 99 нормальних людей завжди знайдеться сотий, який не прочитає інструкцію, не перемкне розкладку клавіатури або просто невірно запустить програму. Одним словом, зробить все можливе і неможливе, щоб ваша програма не працювала. Зазвичай ненавмисно. А тепер ви побачите, чому я знову звернувся до Blockly замість програмувати на Python. Сторінка, де ми конструювали наш приклад, також надає можливість конвертувати, тобто перекласти наш Blockly код на інші мови, в тому числі Python. Тобто раз, і от так наша програма виглядатиме на Python. Схоже на псевдокод, такий, як я малював минулої лекції, лише англійською мовою і з трохи іншими розділовими знаками. А от варіанти нашої програми на інших мовах програмування. Як бачите, виглядає дуже схоже. Аналогічна ініціалізація змінних, перевірка, цикл, але трохи відрізняються розділовими знаками та операторами, що використовуються для введення і виведення даних. Саме це я і хотів вам показати, щоб ви пересвідчилися, що більшість мов програмування в своїй основі дуже схожі. Лише остання вкладка принципово відрізняється від інших. Це тому, що XML вузькоспеціалізований і взагалі не зовсім мова програмування.
А тепер ми можемо взяти цей код на Python, зберегти його в текстовому файлі і запустити в нашому інтерпретаторі. Проблема. Не розуміє кирилиці, як і більшість мов програмування. Звичайно, його можна навчити, але поки не будемо все ускладнювати і просто перепишемо англійською. Тепер все вірно. Розглянемо детальніше, що воно нам тут написало. На початку програми оголошуються наші змінні. Тут їм одразу можна призначити початкові значення, але у нас значень ще нема, тому їм присвоюється спеціальне значення None, яке значить нічого. Тобто зовсім нічого. Навіть 0 – це якесь значення, а None означає, що жодного значення у змінної зараз нема. Якби я писав цей код сам, то переніс би сюди ось цю ініціалізацію змінних. Але код, згенерований автоматично, ніколи не буває ідеальним. Це нормально. Хочете зробити краще, зробіть самі. Взагалі, такі оголошення змінних на початку не обов'язково для інтерпретатора, але зручне для програміста. На початку програми ви одразу бачите, які змінні використовуються, можете задати їм початкові значення, позначити типи даних, які будуть в них зберігатися, та додати коментарі з описом того, для чого кожна змінна потрібна. Коментарі – це будь-який текст для пояснення роботи програми, який не виконується інтерпретатором. Коментар відокремлюється від основного коду таким чином. Дієз значить, що від нього до кінця рядка йде коментар, і інтерпретатор не повинен намагатися його виконати. Це зручно для коротких поміток. Довгі коментарі, що не поміщаються на одному рядку, відокремлюються трьома подвійними лапками до і після коментаря. В нашому випадку коментарі не дуже потрібні, по іменах змінних зрозуміло, що для чого використовується. Намагайтеся завжди так робити. Якщо в програмі багато змінних і вони називаються просто А, Б, В, Г1, Г2, починаючі програмісти часто так роблять, а через тиждень самі не можуть згадати, для чого були потрібні ці Г1, Г2. Виключення – змінна І. Так склалося історично, що літери І та J використовуються в простих циклах і ніде більше. Наступна конструкція – це оголошення функції. Функція – це частина коду, якій дали ім'я. Схоже на змінну, але під ім'ям зберігаються не дані, а програмний код. Потім в програмі можна звернутися до функції по імені, і цей код буде виконано. Як і в математиці, ви можете передати в неї аргументи, і вона поверне значення, результат виконання. Конкретно ця функція виводить текстовий запит і чекає на введення якогось значення користувачем, а потім повертає його в головну програму. Ми докладніше розглянемо функції на наступних лекціях, а поки у нас просто є готовий шматочок для введення даних. Можна його використовувати як альтернативу передачі параметрів, яку я показував минулого разу.
Далі основний код програми. Тут ми ініціалізуємо змінну n, присвоюючи їй значення, введене користувачем. Викликаємо функцію TextPrompt, передаючи їй рядок запрошення. Ось цей float, в який загорнуто нашу функцію вводу, перетворює введене значення на число. Нагадую, float – назва типу даних дійсне число. Тобто, незалежно від вводу, інтерпретатор збереже значення як число. Для нас це важливо. Як ви пам'ятаєте з попереднього заняття, дані різних типів не завжди взаємодіють одне з одним. Функції завжди викликаються з дужками. Одна пара для нашої функції вводу, друга для перетворення типу. Так, це теж функція, але стандартна. В Python, як і в більшості мов програмування, є великий набір вбудованих готових функцій. Далі наша перевірка введених даних. І тут час згадувати англійську, хоча б ту, яку ви вчили ще в школі. Часто кажуть, що програмування – це математика, але це не так. Програмування – це насамперед логіка, бо програміст має логічно і послідовно мислити для складання правильних алгоритмів. А поки вивчаєте нову мову програмування, це взагалі англійська мова. Пам'ятаєте, на минулій лекції ми записували алгоритм псевдокодом, такою дуже схематичною українською мовою. Так от, більшість мов програмування на 90% схожі на такий самий псевдокод, лише англійською. Комп'ютери зароджувалися здебільшого в англомовному світі, і весь світ говорить англійською, тому всі команди, функції, оператори, крім математичних дій, по суті називаються англійськими словами. А у нас тут чистою англійською написано, якщо n менше нуля, двокрапка, а далі з відступом ще якийсь код. Трохи нижче, інакше, також двокрапка і код з відступом. Ця конструкція if-else і є умовне розгалуження. Після якщо вписується умова, якщо вона виконується, інтерпретатор виконує перший вкладений блок коду, інакше другий. Двокрапка і відступ, табуляція або кілька пробілів позначають вкладені блоки. Власне, двокрапка символізує, що за нею очікується шматок коду, який відноситься до цієї ж структури, а відступами поміщається сам блок. Різні алгоритмічні структури можуть комбінуватися в будь-якому порядку, а значить, блоки коду можуть вкладатися одне в одного скільки завгодно. Але кожний наступний відбивається додатковим відступом. Виходить така собі драбинка. Виглядає дуже наочно і легко читається. Цієї другої частини з інакше може не бути. В такому разі, якщо умова не виконується, інтерпретатор пропускає вкладений блок і просто йде далі. Наче логічно. Йдемо далі і ми.
Присвоїли змінній i 0, змінній result 1. Все зрозуміло. Ще одна конструкція – наш цикл. І знову перекладаємо для лічильника в діапазоні лічильник count ще одна змінна, яка створюється прямо в циклі, і перебирає всі значення з указаного діапазону. Можна було б використати її замість i, але Blockly не вміє. І знову функції. Зовнішня range створює діапазон, множину, в яку входить x чисел від 0 до x-1. Зверніть увагу, в програмуванні нумерація завжди починається з нуля, тому згенеровані таким чином числа теж починатимуться з нуля, а не одиниці. Внутрішня функція int знову перетворює тип даних. Тепер на ціле число, бо в діапазоні не може бути півтора елементи, а цикл не може пройти півтора повтори. Ви ж теж не можете півтора рази винести сміття з хати. Звичайно, якби я сам писав цю програму, я б одразу зробив end цілим. Але цей код писав не я, а Blockly. І ще раз наголошую, будь-яка програма, написана іншою програмою, є неоптимальною, і її можна переписати краще. А чим більша програма, тим вона жахливіша. Ідеальну програму може написати лише людина-спеціаліст. І саме тому професія програміста вимре ще не скоро. Що ж ми маємо в результаті? Цикл, який проходить стільки ітерацій, скільки ми задали в змінній n. І знову двокрапка відступ, вкладений блок. Це тіло циклу. Воно містить команди, які мають повторюватися на кожній ітерації. Всередині все просто. Збільшуємо i, множимо result на нього і так n разів. В кінці вже знайома нам функція print надрукувати. Знову функція. Виводить значення результату. Для закріплення напишемо ще одну просту програму. Нехай вона буде виводити n куплетів жартівливої пісеньки. У попа була собака, він її любив. Вона з'їла шматок м'яса, він її убив.
У попа была собака, он ее любил, она съела кусок мяса, он ее убил. И в землю закопал, и надпись написал. У попа была собака, он ее любил, она съела кусок мяса, он ее убил, и в землю закопал, и надпись написал.
Спочатку ініціалізуємо змінну, вона тут лише одна. Далі оголошуємо функцію TextPrompt аналогічно до попереднього прикладу. Виводимо заголовок, запитуємо кількість куплетів, І виводимо n куплетів у циклі. Всередині звичайні принти для виведення тексту. Лише для останнього рядка виконуємо перевірку. Якщо це останній куплет, виводимо в кінці багатокрапок, інакше двокрапку. Для перевірки використовуємо змінну count, яка, як я вже казав, під час виконання циклу перебігає всі значення з заданого діапазону від 0 до n-1. Саме тому порівнюємо її значення в кінці не з n, а n-1. Запускаємо нашу пісеньку. Отак все виглядає в дії. От і програмі кінець, а хто слухав, молодець. Я розповідав докладно, як тільки міг. Але це і є справжнє доросле програмування. Лише код не генерується, як це зробили ми, а пишеться з нуля в блокноті чи іншому текстовому редакторі. Ми вже вміємо користуватися змінними, вводити двома способами і виводити дані. Трохи опанували умовний оператор і найпростіший цикл. Можна навіть сказати, що ваші знання про Python вже в деякій мірі повні по Тюрінгу. Для закріплення цих знань раджу у вільний час ще погратися з Blockly і, звісно, на вас чекають практичні завдання. А наступного разу ми докладніше розглянемо, як працюють алгоритмічні структури в Python і які бувають цикли, дізнаємося про місце математичної логіки в програмуванні і познайомимося з ще одним важливим типом даних.